Так, молодці, ручку 550, ручку за корпус виносите. Назад кість за корпус виходить. Молодці, молодці, дівчата. Дивіться, дивіться під ноги тут уважно. Добренько, добренько, уважно під ноги тут. Бачите? Та. Ну. 564, не заносити руку назад. Жовта карточка. А тут під ноги дивіться обережно. Так, добренько, добре. Добренько, обережно під ноги тут дивіться. Обережно. Та фарба скінчилася, не всюди змогли помітити. Так що обережно, обережно. Добрий день, молодці, молодці. Так, дивіться під ноги, тут фарба скінчилася. Так, не всюди видно. Так. Ручку далі назад за корпус. Кість має за корпус заходити. Так, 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 молодці, дівчатки. Так, молодці, молодці. Тут буде уважно дивитись під ноги коріння. Фарба закінчилась, не всюди вийшло помітити. Так, обережно, обережно тут. Добрий день. Добрий день. За корпус не заносити. 542. Кість за корпус. Назад. Так. Так, молодці. Обережно тут під ноги. Так, обережно тут коріння під ноги. Дивіться уважненько. Добренько. Так, обережно. Так, молодці. Молодці, молодці. Так, дивіться тут уважно коріння обережненько. Бачите коріння? Так, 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 молодці. Так, так, так. Ну то ви назад не заносите, кість має за корпус заходити. Добрий день, добре. Тут дивіться обережно коріння. Фарба скінчилася, не всюди той помітили. Так що обережно, добре? Добре. Бо вже падали, так що попереджаю.